До речі, у мене був один раз кейс, коли мені виводили шістнадцять днів, і я не рекольнула. Який був у вас досвід по грі в казино, де ви виводили, як, який найдовший вивід ви, ви очікували? Мені дуже цікаво, чи хтось поб'є рекорд в шістнадцять днів. <laughs> Я таки дочекалась, і це було всього лиш сто євро. <laughs> Ось такі справи. Я дуже вдячна вам за перегляд моїх відео. Дякую Глібу за прикольну ідею записати таку тему. Будьте як Гліб, приносьте цікаві теми, пишіть мені їх в LinkedIn, в коментарях до цього відео. Ем, поштою мені пишіть, у мене тут ще внизу пошта є. І, ем, як завжди, я вас всіх міцно обіймаю, ціную всіх слухачів і слухачок, ціную всі ваші добрі і хейтерські слова. Мені все цікаво від вас слухати, тож залишайте побільше коментарів, підтримуйте канал. Я вас дуже, дуже цільно, сильно обіймаю за це. І ось таке вам серденько.